Всі купували дітям кіндери-сюрпризи, і всередині тут іграшки зберігалися. І ось мені попав на очі оцей з трьома дірочками. Я подумав, а що якщо зробити ліхтарик? І сюди навіть можна до ключів як брілочок причепити. В кожен із них я вже положив набір запчастин, який буду застосовувати, використовувати. Звичайно, це на 550 мА акумулятор з одноразової курілки. Потім у нас світлові діоди, які ми будемо використовувати, які будуть світитися. Вмикач, USB зарядка, ну мікро USB і контролер заряду. В принципі, все, що нам треба. Ну і ще треба буде підібрати токообмежуючий резистор. Як бачимо, конструкція буде дуже проста і має вийти щось. Вирішив я почати із зарядного пристрою. Значить, перше. Я оці купив по 7 гривнів роз'ємчики дешевенькі. У нас тут мінус, тут у нас плюс, ну, звичайно, 5 вольт. Як ми під'єднуємо ці? Центральний провідочок під силовим діодом, блакитний, плюс 5 вольт. Сюди у нас чорний провідочок, що справа, мінус. Він же ж і до батареї мінус іде, це спільний провідник. І червоний до батареї, тут 4,2 буде. Так само тут, тільки у нас тут, виходить, замість синенького білий. Завжди розміщення тут одинакове. Фокус, навіть ось тут попідписувані, навіть є позначки на них. Я їх просто суперклеєм поприклею і попідпаю до кожного цього. Тобто будуть такі готові модулі на кшталт тих, що продаються. Контролери підготував уже. Провідочки покромсав, на кольори не дивіться, позкусував іще края, щоб зручніше було в корпус потім встановлювати. І навіть накреслив схему. Жартую, я їх вже давно накреслив. Переходимо до наступного етапу. Далі канцелярським ножиком прорізаю дірочку. І ось уже вставив. Термоклеєм приклеїв. Тут ще один теж так само зробив. Зараз ще третю приклею. Далі прорізаємо канцелярським ножичком дірочку під перемикач. Вставляємо туди, загин загинаємо. Ну, може, у вас якісь інші перемикачі будуть. Я по гривні 70 купляв. Далі тут як довгий провідочок, можна підпаяти батарею посередині, а другий край до перемикача. Або наоборот на край батарею, середина до перемикача. Я вже потім подивлюся, як буде зручніше підпаювати. Так зроблю з кожним. Ну і звичайно ж термоклеєм треба його буде приклеїти. Ну і слідом ж батарею теж закріпити.
Вже навіть акумулятор всередину вставив. Тут знизу трохи клей потік. Сильно гарячий був. Так трохи некрасиво вийшло. Ось розкрито. Так я її залив, приклеїв ту батарею. Провідочок мінус від перемикача. Ну, це плюс від зарядки до батареї. Ну і далі плюс ж до світлових діодів буде. Тут по дві дірочки для світлових діодів, треба подумати як. А от отут, де на три дірочки, я ці три дірочки зробив більшими, вставив світлові діоди і ще посередині зробив. Буде 4 світлових діода. І ось так воно, в принципі, закриватися сталося, тільки обмежуючий резистор підібрати. Резистор підбирається дуже легко. Я зараз покажу як. Як це робиться? Береться набір резисторів, включається мультиметр паралельно з світловим діодом. Підбираємо резистор, дивимось на вольтаж. У даному випадку у нас 3,34 вольта. Як на мене, це, мабуть, трошки багатовато. Це будуть у мене конкретно зараз резистори 6,8 Ома. У мене були на 7,5 Ом, їх уже немає. Тому доведеться ставити такий, не знаю, як довго пропрацюють світлові діоди в такому агресивному режимі. Узнаю. Хочу показати споживання потоку. 200 мА виставив. Понятно, мультиметр послідовно виставляється, а не паралельно, як при вимірці вольт. Ну і бачимо, що от у нас 90 мА, ну тут ще, понятно. Довгий дротик. Ось, поворушив вже 100. Пішло, бачите як. Ще отак буває, навіть 105. Ну, без дротика буде навіть ще більше. Навіть буде 110, а то й 115 мА. Ну, 1 десята ампера, грубо говоря. Ну, я ж вважаю, що це непогано. Ще один такий нюанс хочу сказати. Значить, дивіться, оці світлові діоди я заказував на якомусь з наших українських сайтів. 500 штук набір за 300 гривень. І, як бачите, вони доволі так непогано витягують. Тобто 4 світлових діода 105 мА. В описі було написано, що один світловий діод 22 мА споживає. Я засумнівався, я заказував до цього на Джумі китайські. Вони геть не витягували абсолютно. Дуже дохлі були. Це реально яскраві, потужні. Вони реально дуже хорошо світять. Так що рекомендую, не заказуйте на китайських сайтах, заказуйте у нас. У нас дуже хороші продаються. Я не знаю, може, вони теж китайського виробництва, але якісь якісні. Я не здивуюся, якщо навіть їх виготовляють десь у нас. Двосторонній скотч зверху наклеїв, щоб світлові діоди підпирав. Я не хочу їх заливати термоклеєм. Можливо, гріться будуть при роботі, мало чого.
Просто в акумулятор впруться. І ось так загнув резистор і на резистор теж надів ізоляцію. Ну, все. От і готовий ліхтарик. Можна сюди причепити до ключів і брілочок, і ліхтарик. І досить таки яскравий, багато світла дає. Мені дуже подобається. Взяв тут де з двома дірочками. Спочатку в ті дві, потім ще дві зробив. Вони якось в різні сторони вийшло. Прям даже цікаво, як воно буде світити в різні сторони. Осталось це все діло запаять. І ось уже підпаяний резистор, такий же ж самий, 6,8. Ага. Закрити не вийшло так з проходняка. Хотілося красиво. О, є защелкнув. Ось так зблизька світе. Ну, в цілому світе доволі непогано і навіть то, що розсіває, по-своєму прикольно. Хоча попередній цікавіший тим, що він пучок збирає і так далі світить. Ну, цей площу більшу покриває. Ось так здалека воно розсівається і вже якби один суцільний потік іде. Зблизька то видно, що багато, а от здалека вже суцільний потік. Ну, теж непогано, хорошо. Зручний багато. І третій варіант, я вже так пучок їх збив і дуже гарно пучком світе. І далі ще, ніж перший варіант. Дуже класний. Ну, в общем, такі можна робити ліхтарики простенькі, дешеві. Акумулятор безкоштовно, тому що відпрацьований, коробочка безкоштовна, контролер заряду безкоштовно. Ну, єдине microUSB роз'єми ми використовуємо куплені, ну, вони недорого, 7 гривень. Набір світлових діодів теж я б не сказав, що дорого. Та й навіть оці дешеві перемикачі теж недорого коштують. Опа. Димок пішов. Зараз будемо розбирати. Я просто забувся наклеїти зверху двосторонній скотч. Світловий діод притулився до акумулятора. Не забувайте. Все спаяв, працює. Замінив провідочки, трошки халтурно. Тим не менше, вроді все якісно і надійно. Все. Можливо, комусь буде цікаво і теж таке зробить хтось.